Вітаю! В ефірі «Алекс Інформ», у студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Ми тримаємо руку на пульсі усіх найважливіших подій і невпинно інформуємо вас про них. Ситуація на фронті, зміни в оперативній обстановці, втрати ворога і успіхи наших захисників. Хроніки воєнного стану.
Триває двісті сімдесят шоста доба російського широкомасштабного вторгнення.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог веде активні оборонні дії. Здійснив обстріли з танків і всього спектру артилерії по районах населених пунктів Вугледар, Пречистівка, Нескучне, Времівка, Новопіль, Зелене Поле Донецької області та Ольгівське, Гуляйполе, Гуляйпільське і Чарівне на Запоріжжі.
До управління Нацполіції в Запорізькій області надійшло дев'ятнадцять повідомлень про руйнування будинків та об'єктів інфраструктури в результаті обстрілів. Суттєвих пошкоджень зазнали інфраструктурні об'єкти у Кушугумі та Комишувасі, домоволодіння в Оріхові та Гуляйполі, а також у інших населених пунктах. За минулу добу з тимчасово окупованої території Запорізької області евакуйовано сімдесят сім осіб, з них сімнадцятеро дітей. Як повідомляє Запоріжжяобленерго, наразі стабілізаційних відключень електроенергії по Запорізькій області на сьогодні, двадцять шостого листопада, не заплановано. Втім, запоріжців закликають максимально обмежити користування енергоємними електроприладами. Тим часом в Україні за тридцять годин провели одинадцять трансплантацій органів без електрики. дев'ять операцій провели у Львові і дві у Черкасах. У сусідньому Дніпрі внаслідок ракетного удару двадцять шостого листопада опівдні частково зруйновано сім приватних будинків, повідомив голова Дніпропетровської ОВА. Число постраждалих від удару зросло вже до шести осіб. Одна жінка у тяжкому стані, її витягли з-під завалів та доправили до лікарні. Армія Росії не зможе втримати лівобережну частину Херсонської області, повідомляє ОК «Південь». Наразі ворог облаштовує оборонні позиції на лівому березі Дніпра, але це ненадовго, запевняють військові. Натомість в деокупованому Херсоні відновили подачу електроенергії, повідомив заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. Спочатку заживлюється критична інфраструктура міста, після цього світло з'явиться в будинках побутових споживачів. Відбувся черговий обмін полоненими. Вдалося звільнити дванадцять наших людей. Серед них четверо бійців військово-морських сил, двоє нацгвардійців, прикордонників, один з Т Р О, а також троє цивільних, подружжя та чоловік, який вважався зниклим безвісти. Втрати ворога за добу складають п'ятсот шістдесят окупантів, два танки, чотири бронемашини, артсистема та інша техніка.
Засідання сесії парламентської асамблеї О Б С Є у Варшаві розпочалося у темряві. На знак солідарності з Україною в залі вимкнули світло. Канада тим часом виділяє сім з половиною мільйонів доларів С Ш А на закупівлю генераторів для критичної інфраструктури України. Про це повідомив міністр міжнародного розвитку країни. В Україну приїхали прем'єр-міністри Литви та Польщі. Разом з українським прем'єром у форматі Люблінського трикутника сторони серед іншого підтримали початок переговорів щодо вступу України до Євросоюзу. Одразу після ухвалення Єврокомісією позитивної оцінки виконання рекомендацій щодо заявки на членство.
Щороку в четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Зумисно створений голод убив мільйони українців, а долі тих, хто вижив, скалічив. Пережиті жахіття залишили глибокий слід в пам'яті кількох поколінь українців. Жителі Запорізької області, нащадки виживших, розповідають про своє ставлення до дати та тих подій.
Я думаю, в Україні жодної родини немає, яка б, ну, не постраждала від цього. Звичайно, що ми вже те покоління, яке чули про це тільки там, ну я, наприклад, про себе кажу, я тільки від бабусі своєї чув, але це така історія дуже важка, важка.
Моя прабабця пережила Голодомор. Ну, я, на жаль, був дуже маленький, коли вона вже покинула нас. І я цих історій не чув від неї. Але я чув від своїх батьків, від свого діда е, про ці жахливі часи, як вони е, буквально з трави, з, якого, з якихось е, остатків їжі вони робили котлети, вони робили все для того, аби прожити.
У мене бабуся його пережила, тому я дуже багато від неї чула таких історій, дуже тяжких, там, де і їли все, що є. І траву їли, і доходило і до канібалізму у людей. Це дуже важка для мене тема, дуже важка. А зараз ще з війною з цією.
Бабушка пережила Голодомор. А кожна четверта субота листопада – день пам'яті загиблих в Голодомор.
Ви якось свічкою запалюєте?
Звісно. Поминаємо бабушку, вспоминаємо ці страшні її розповіді. Тяжко було. Дід, прадід ремні кожані різав, варив, щоб вижила сім'я.
Історичні паралелі між подіями тридцятих років двадцятого століття і нинішньою війною в Україні настільки помітні, що навіть прості люди говорять про це.
Эта война была неизбежна однозначно. И Голодомор этому подтверждение. Это была тогда первая ласточка, а потом все больше, больше и больше.
Вони знищували український народ. І зараз знищують. Хочеться, щоб вони виздихали всі, чесно.
Особливо боляче говорити на цю тему тим, хто пережив окупацію.
Ми приїхали з окупації.
Там був хліб?
Так, там був хліб, ну ціна була дуже висока на хліб.
І не було можливості його купувати, тому що не було гривні. Не було де кошти людям зняти. А російські рублі ми не брали. Ми були в такій ситуації, це дуже страшно. Я нікому не бажаю такого.
Українці різного віку вважають, що про події, які згадуємо в останню суботу кожного листопада, не можна забувати.
Потрібно дітям це розповідати, тому що, щоб, знаючи історію, не зроблять помилок.
Скільки времени пройшло, я кожен рік ставлю свічку в цей день.
Пам'ятаємо про це, завжди свічка в нас в цей день горить в пам'ять.
Трагічні події та злочини, які розгортаються на наших очах, з усією наочністю демонструють: жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви вшановані. Запорізька область з початку повномасштабного вторгнення потерпає від навали агресора. Далі розповімо про ситуацію в різних населених пунктах.
Василівка – одне з міст Запорізької області, яке страждає від загарбників. Містяни виклали у соцмережі відео, де показано, як на сьогодні виглядає населений пункт. Суцільні руїни, вирви від снарядів і пошкоджені житлові будинки. Тероризують окупанти Запорізьку АЕС. Днями ворог вкотре обстріляв територію станції. Знову було пошкоджено лінії живлення станції.
Перебили лінії, знову вмикалися генератори на атомній станції, які забезпечили ці сто тридцять мегаватт, які необхідні для охолодження активної зони реакторів, які хоча і не працюють на потужність повну, але все одно потребують енергії для охолодження. На щастя, енергетики наші швидко теж там спрацювали, які в умовах важких працюють окупації, відновили енергопостачання, полагодили мережі і вчора увімкнулася знову безпосередньо від нашої енергосистеми атомна станція.
Ранок для окупантів розпочався із салютів. Українські військові підірвали ворожий склад боєприпасів у селищі Михайлівка. Вороже озброєння детонувало протягом декількох годин. Близько півсотні загарбників поранені, кількість двохсотих уточнюється.
Після того, як було зруйновано склад боєприпасів в Михайлівці, вони зробили тотальну фільтрацію по селу і масово забрали мешканців в полон. Забирали не лише тих, яких були якась українська символіка, а навіть якщо знаходили зелене вбрання, вони вважали, що це мілітарі і військове вбрання, і забирали мешканців наших масово в полон.
Генштаб повідомляє, що також було знищено ще два склади боєкомплекту у Василівці. Поранено близько ста тридцяти окупантів. Знищено сім одиниць військової техніки різного типу. Інформація щодо загиблих уточнюється. У центрі Мелітополя окупанти облаштовують нову казарму. І, звичайно, загарбники обрали місце, де якомога більше цивільних, знаючи, що Зе Ес У не наноситимуть удари по людям. Будують свої покої на території навчального закладу, а довкола житлові будинки. Це вкотре доводить, що агресор прикривається жителями як живим щитом.
У бік Мелітополя окупанти не припиняють перекидати свій металобрухт. Певне, загарбникам подобаються салюти, які влаштовують українські бійці. Не вгамовується і пропагандистська машина. Мелітопольські колаборанти зняли черговий сюжет, де показують, як їм не байдуже на населення та розвозять гуманітарку. Щоправда, то тільки на камеру. Призначений Бердянською окупаційною адміністрацією, керівник відділу охорони здоров'я Мирошниченко отримав підозру за колабораційну діяльність. Він закликав медперсонал лікарні переходити на бік загарбників. Працівники Ес Бе У зазначають, що він може бути причетний і до передачі необхідних даних псевдовладі.
Новий день – нові випробування. В Запоріжжі триває життя, але виникають і питання щодо його організації і вирішення поточних проблем, що непокоїть мешканців.
Запоріжжя готується до неочікуваних екстрених ситуацій. У місцевому центрі молоді відкрився черговий пункт незламності.
Сьогодні ми маємо дев'яносто п'ять таких пунктів вже. В перспективі, в короткій перспективі розраховуємо на збільшення їх до півтори сотні. І надалі кожен заклад, установа має склати, стати таким пунктом незламності, який буде забезпечувати людей всім необхідним у разі настання блекауту.
Наразі завершуються ремонтні роботи в укритті, яке також буде обладнане усім необхідним. А поки що під час повітряної тривоги люди ходять до найближчого. Цей пункт незламності готовий прийняти до ста містян.
Також додатково в нас будуть розкриті ще два шатри з пунктами обігріву та можливістю зарядити свої пристрої. Безпосередньо кожен громадян з Запоріжжя може звернутися до нас, отримати допомогу, зарядити свої пристрої, випити теплої кави або чаю та з'їсти смаколики.
Сюди також можна приходити із домашніми улюбленцями.
Є відповідна зона безпосередньо для людей з тваринами. І також в подальшому буде ігрова зона для дітей, з якими будуть безпосередньо працювати аніматори та працювати психологи.
До пункту можна звертатись не лише під час блекауту. Співробітники радо вас приймуть з восьмої ранку до п'ятої години вечора, а під час екстрених ситуацій він буде функціонувати цілодобово.
І під час війни відбуваються події, що дарують нам надію, наповнюють позитивом і зміцнюють віру у перемогу.
Місяць тому в Запоріжжі було створено кар'єрний хаб для жінок з символічною назвою «Вона». Вільна, окрилена, незалежна, амбітна. Саме такою бачать українську жінку організатори проєкту.
У нас працюють психологи, кар'єрні радниці, які допомагають написанні резюме, допомагають підготуватися до співбесіди. Також ми проводимо професійні курси, щоб жінка змогла здобути якусь нову професію.
Набираємо ці групи і співпрацюємо з бізнесом, який буде надавати стажировку, навчання для цих жінок. Співпрацюємо з службами зайнятості, з громадськими організаціями, ну, з всіми, хто дотичний до цієї проблеми, щоб комплексну допомогу жінкам забезпечити.
За перший місяць роботи в «Вона хабі» вже встигли допомогти шістдесяти жінкам і провести кілька корисних заходів. Особливу зацікавленість викликав тренінг «Як написати успішну грантову заявку». В залі, де проводилось навчання, вільних місць не було. На тренінг прийшли жінки різного віку та статусу. Жительки Запоріжжя та переселенки, жінки, що мають досвід підприємницької діяльності та безробітні.
Я сподіваюся, що нові знання допоможуть мені побачити нові горизонти, куди мені прямувати для того, щоб знайти, відновити мою підприємницьку діяльність на тому рівні, яка вона була до війни.
Працюю весь час у житловому господарстві. Дуже цікава для мене справа, але трошки хочу щось змінити. Ось тут мені казали, будуть шити одяг собачкам, а я маю власний домашній питомник дуже маленьких собачок. Ще до війни була на багатьох виставках, займалась розплідненням. То маю в цьому досвід, хочу вдосконалюватись.
Багатодітна мама. Поки в декреті, дуже багато працювала в торгівлі, маю вищу освіту. Ну, наверно, напевно, став такий час, коли е, хочеться вже зайнятися своєю справою. Е, я вирішила відкрити е, свій невеличкий кабінет краси.
Учасниці тренінгу отримали покрокову інструкцію з пошуку грантових конкурсів та написання відповідних заявок.
Сьогодні я буду навчати наших бенефіціарів, наших жінок, які долучилися, як правильно сформувати заявку, на що ставити акцент, як створити бюджет так, щоб донор звернув увагу і їхній проєкт реалізувався в нашому регіоні.
В колективу кар'єрного хабу в планах багато цікавих ідей. Тож, якщо ви прагнете змін, кар'єрного зростання або потребуєте допомоги, долучайтесь до проєктів «Вона хабу».
Навіть під час війни потрібно піклуватися про братів наших менших, адже боротися слід за кожне життя.
Знайомтесь, це чотирилапий за прізвиськом Міша. Вісім років тому з ним трапилось лихо. Пес потрапив в аварію, в результаті якої втратив одне око та зір. Завдяки небайдужим громадянам життя собаки вдалося врятувати. І наразі Міхасик, як його лагідно називають зооволонтери, знаходиться в надійних руках.
Його збила автівка, після чого він, на жаль, загубив один с- одне око, а на інше, на жаль, ми не змогли повернути повністю зір. І на даний момент Міша в нас сліпий, але дуже, дуже любляча собака, дуже любить дітей, дуже любить увагу.
До Міхасика та інших тварин, що перебувають в притулку для покинутих чотирилапих, завітали юні друзі. Мілана та Варя разом із батьками беруть участь в акції від благодійного фонду «Карітас Запоріжжя «Дай лапу». Як зазначають організатори, головна мета – заохотити малечу до добрих справ та навчити їх піклуватись про братів наших менших.
Сьогоднішній конкурс, він вже четвертий по черзі, і завдання таке, що потрібно зробити добру справу, погодувати якусь безпритульну тваринку, яка в цьому потребує. І як варіант, батьки могли привести своїх діточок до приюту «Дай лапу», який у місті Запоріжжя знаходиться, так само погодувати тваринку, песика чи котика, і можна їх ще так само і вигуляти. У інстаграмі або Фейсбуці викласти фото або відео, відмітити, як завжди, якусь там сторінку чи Карітас, чи Простору, долучити своїх друзів, щоб вони так само вигуляли чи погодували тваринку.
Як зазначають дівчата, вони завжди намагаються піклуватись про безпритульних тварин.
Да, часто кошек кормим. Вот так у меня возле дома мы идем в школу искусства, там у нас кошки, мы их кормим. Бабушка нам дает корм, и мы их кормим. Их надо заботиться, потому что они будут голодные. И еще надо приходить и их кормить.
У запорізькому притулку «Дай лапу, друже» перебуває понад пів тисячі тварин. Серед них і ті чотирилапі, яких покинули господарі, і ті, кого врятували з гарячих точок. Волонтери зазначають, у ці надважкі часи брати наші менші потребують особливої уваги та підтримки.
Наразі в нас в притулку вже п'ятсот двадцять ж- тварин, і велику частину з, з, з цих ми взяли саме під час війни від наших воєнних, від людей, які покидали воєнні території. Люди мож, можуть, можуть приходити до нас, ми підберемо собачку під критерії кожної людини. В нас на даний момент на повідках стоїть сто двадцять собак, які охоче погуляють з вами, приділять вам час, і ви також гарно проведете, проведете свій час.
Загалом в благодійному челенджі «Дай лапу» взяли участь більше сімдесяти юних запоріжців. За добру справу кожен учасник та його чотирилапий друг отримав смачний подарунок.
Останні новини зі світу спорту. Далі.
Російські окупанти можуть обстрілювати наше місто, руйнувати будинки та інфраструктуру, але зламати дух запоріжців їм не під силу. В Національному університеті «Запорізька політехніка», попри всі складнощі, вирішили започаткувати нову спортивну традицію і провели футбольний турнір на Кубок ректора.
Це вперше ми започатковуємо таку традицію в нашому університеті.
Я сподіваюся, що вона дійсно стане щорічною. Безумовно, хотілося, щоб це було у мирний час, але на сьогодні в таких умовах ми маємо показувати, що ми є нація нескорених, і саме ми маємо визначати, як ми маємо працювати, як ми маємо відпочивати, займатися спортом.
На спортивному майданчику зустрілися команди першокурсників та викладачів. Студенти поставилися до підготовки дуже серйозно, бо суперники в них були непрості. А викладачі розуміли, що їхньому досвіду протистоїть молодість. Тож спрогнозувати результат гри було важко.
Сьогодні тут у нашій команді є і спортсмени, які були колись на п'єдесталі пошани, на українських змаганнях та на загальноєвропейських змаганнях. Проте є і викладачі, які просто люблять активний спосіб життя і тренуються тут у нашому спортивному комплексі. Я впевнений, що сьогодні гра буде запеклою, гра буде цікавою, результати гри. Ну, ігра – це є ігра.
Вже в першому таймі студенти почали атакувати ворота суперників і зробили серйозну заявку на перемогу, забивши п'ять голів та пропустивши лише один м'яч у свої ворота.
Ми віримо в перемогу. Ось ми готувалися до цього матчу ось дуже довго. Ось так що буде перемога, я в цьому впевнений.
Впевненість в перемозі не підвела капітана першокурсників. Більше того, надихнула його товаришів по команді, які не припинили бомбардувати ворота суперників і в другому таймі. В результаті товариський матч закінчився з рахунком дев'ять три на користь студентів. Але боротьба була чесною, тож всі учасники турніру залишились задоволеними.
Я думаю, що це якраз позитивна практика і нашим студентам, щоб вони саме долучались до такого способу життя. Є місце навчанню, є місце дійсно фізичним рухам, які додають сили наснаги.
Дякуємо, що обираєте нас. Актуальні новини сім днів на тиждень без вихідних в прямому ефірі телеканалу ALEX UA на сторінках у Facebook та Instagram і в Telegram. А якщо ви маєте бажання і можливість підтримати наш телеканал, це можна зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши ку ар-код, що зараз бачите на своїх екранах. Тримаємо інформаційний фронт, працюємо на перемогу і все буде Україна!